Уже стало доброю традицією в дні державних свят України громаді разом з представниками посольства України в Республіці Молдова зустрічатися біля пам'ятника Кобзарю. Сьогодні ж атмосфера була особливо урочиста та піднесена. Присутні обмінювалися стрічками з українською символікою, лунали українські народні пісні.
Я хочу щиро привітати вас від імені Посольства України в Республіці Молдова, від Української держави, всіх українців Придністров'я з державним святом України. Побажати вам міцного здоров'я, щастя ваших сім'ях, з тим, щоб ви відчували себе повноцінними громадянами і знали про те, що Україна пам'ятає про вас.
Усі двадцять років Україну та Придністров'я об'єднували не лише чотириста п'ять кілометрів спільного кордону. Сьогодні третина населення, яка проживає в нашій республіці – українці. В кожному районі республіки діють товариства, створені гуртки та колективи народної пісні. Відкриті факультет української мови та літератури при Придністровському державному університеті, українські класи в середніх навчальних закладах, а також гімназія, школа та ліцей-комплекс.
Це багаторічні культурні, гуманітарні та інші зв'язки. Це взаємовигідне економічне Spivrobitnyctvo. Українські військові сприяють збереженню десь міра та безпеки. І ми дійсно за це дуже вдячні нашим українським колегам, нашим українським друзям.
Збираючись тут уже не перший раз, ми насправді відчуваємо, що то українська земля Придністров'я, бо українці тут не закордонні і не діаспора, а це автохтонні українські землі, і ми з вами суть від суті, плоть від плоті українці.
Зв'язки між державами постійно розвиваються. Це сьогодні підтвердив посол України в Республіці Молдова на своїй першій офіційній в Придністров'ї прес-конференції. Присвячена вона ювілею незалежності. Так, на Всесвітньому форумі українців, який закінчився кілька днів тому, президент Віктор Янукович зробив кілька важливих заяв. По-перше, Україна продовжує та відновлює фінансування програми підтримки зарубіжних українців до дві тисячі п'ятнадцятого року. Також в системі виконавчих органів влади України створюється служба, яка буде займатися зв'язками з зарубіжними українцями. І найголовніше, чекає на прийняття історичний для усіх закордонних українців документ.
Президент України Янукович.
Президент Віктор Янукович підготував першочерговий проект закону, яким передбачено надання закордонним українцям статусу громадян України. Українці, які будуть приїжджати з-за кордону, користуватимуться тими ж правами, як і громадяни України. Торкнувся посол також питання демаркації кордонів. Минулого та цього року делімітовано сто тридцять два кілометри спільного кордону на центральній ділянці. Дипломат висловив надію, що до дві тисячі дванадцятого року в цьому питанні сторони вийдуть на завершальний етап. Яна Прищепа, Олег Бахчиван, Перший республіканський, програма «Промінь».